Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі ОВА. Починаємо наш брифінг. Сьогодні будемо говорити про те, як у сервісних центрах МВС оформлюються договори з купівлі-продажу транспортних засобів. І детально про це, про переваги такого способу розповість заступниця начальника регіонального сервісного центру АСЦ МВС в Київській та Чернігівській областях пані Людмила Деркач.
Вітаю вас.
Стартуємо, пані Людмила, будь ласка.
Дякую. В першу чергу хочеться проговорити, що купівля транспортного засобу – це завжди такий серйозний вчинок для особистих потреб можна придбавати транспортний засіб, для потреб сім'ї. І транспортний засіб придбавається виважено, враховуючи потреби, які має надавати цей транспортний засіб. Купівля – це доволі таки серйозний крок для кожного з нас, чи особисто, чи для сім'ї, чи для організації. І даний крок має відповідати вимогам чинного законодавства та убезпечувати нового власника. Про що хочеться поговорити? Хочеться б розказати про те, що сервісні центри МВС, будь-які сервісні центри, незалежності від територіальності, надають послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів в тому числі. І договір купівлі-продажу між фізичними чи юридичними особами, юридична та фізична особа, в сервісних центрах можна оформити абсолютно безкоштовно, на відміну від нотаріального договору чи договору, який заключає торгівельна організація. Оформлення договору купівлі-продажу в сервісний центр убезпечує нового власника від якихось несподіванок, які можуть очікувати, якщо оформлюється десь за межами сервісного центру. По-перше, перевіряється транспортний засіб на законність, на правильність, на законність придбання. Перевіряється як покупець, так і продавець. Тому, якщо у продавця є якісь обмеження, то, на жаль, транспортний засіб переоформити неможливо. Бувають прикрі випадки, коли особи звертаються до торгівельних організацій або чи інших організацій, придбавають, звертаються до сервісного центру з метою реєстрації, і виходить така ситуація, що людина нібито придбала, а зареєструвати не може, тому що є певні обмеження чи обтяження. Як я вже говорила, це абсолютно безкоштовне оформлення в сервісних центрах. Це безпечно, тому що в першу чергу перевіряється абсолютно по всім базам, які мають доступ в сервісні центри, і законність придбання перевіряємо. Це зручно і комфортно, тому що відвідувач може отримати запис на надання послуги як онлайн, так і безпосередньо в сервісному центрі, прийшовши на свій визначений час та отримавши послугу. А новий щасливий вже власник отримує свідоцтво про реєстрацію на власне ім'я і номерні знаки. Номерні знаки, до речі, можна отримати як нові, так і залишити за домовленістю з попереднім власником номерні знаки, які були на даному транспортному засобі.
Також, якщо говорити про номерні знаки, також можна замовити індивідуальні номерні знаки. Це номерний знак, який погоджується в сервісному центрі і має індивідуальний якийсь підхід вираження власника. Цей номерний знак паралельно присвоюється з державним реєстраційним номерним знаком. Тобто звертаємо увагу, що при реєстрації, перереєстрації транспортних засобів акцентуємо увагу, що звертайтесь до сервісних центрів, це безкоштовно, безпечно, зручно і комфортно. Дякую.
Дякую вам за інформацію, шановні колеги. Чи є запитання? Тоді на цьому все.
У мене все, дякую.
Спасибі, брифінг завершено.